Власне, як створити успішне портфоліо? Тут ну, в мене насправді кілька порад. Перше, це різноманітність проєктів. Знову ж таки, вам потрібно показувати, що ви не тільки можете створювати там лише одні тудушки або лише одні landing page, так, тобто сторінки для реклами, так, що ви можете і те, і те, і те, і знову ж таки, коли ви показуєте певну різноманітність, то одразу видно, що ви цікавитесь багатьма темами і можете вирішувати завдання не тільки за певною інструкцією, а і, власне, можете, ну, маєте певне представлення стосовно того, які технології підходять до яких проєктів. Також ви можете додатково документувати свої дії, наприклад, проекти в портфоліо можуть мати хорошу документацію, які описують, наприклад, розвиток ваших проєктів. Ви можете описати, що це за проєкт, які технології ви використовували, які проблеми вирішували та які цікаві рішення знайшли. Також обов'язково ми не забуваємо про дизайн та користувацький досвід. Якщо ж ми говоримо за власні проекти, ми розуміємо, що там залучення додаткового дизайнера іноді не є там доступною опцією. Ну, якщо у вас немає товариша UX UI дизайнера, так? Проте ви все одно можете там за кілька годин на Ютубі, наприклад, опанувати певні основи UX UI і створювати, так би мовити, за допомогою цих знань, створювати дружні до користувача інтерфейси. Роботодавці дуже цінують увагу до деталей, а, власне, гарний вигляд — це прям, ну, так би мовити, певна презентація вашого проєкту. Краще показати щось гарне, але, ну, щось маленьке, але гарне, так, чим там щось велике, але не гарне. Ну, це зазвичай так, такі критерії. І також використовуйте GitHub для зберігання ваших проєктів, щоб роботодавці могли оцінити ваш стиль кодування. Зазвичай в кожен репозиторій ви можете вкладати readme файли, розбивати код на логічні коміти та вказувати, які саме задачі, ну, вони вирішують.